Збирається дружина їхати в відпустку на море. Приготувала найкращі свої сукні та туфлі. Тут чоловік: «Ні, у цьому на море ти не поїдеш». А сих чому тоді я поїду? Чоловік дістає кирзові чоботи, фуфайку і каже, що хочеш поїхать, то тільки в цьому. Ну, робити нічого, на море хочеться. Одягнулась вона і поїхала. Відпочила, повернулась додому. Чоловік її запитує: «Ну, розповідай, як відпочила?» А що розповідати? Усіх жінок модно одягнених. Чоловіки до театрів, кіно запрошували. А тебе? А куди ж мене у чоботах запросиш? Мене все по кущах та по кущах. Після екскурсії до колгоспу учитель запитує: «Ну що, діти, які звуки ми сьогодні чули на фермі?» Діти по черзі. Му, кря-кря-кря, бе. А, ну пішов нахер від трактора. Трястя твоїй матері.
Об'ява в газеті. Шукаю красиву, струнку, розумну, без шкідливих звичок. З квартирою і гарною зарплатнею. Про себе. Мамина радість. Сіроженька.
Дзвонить Вовочка до свого шкільного товариша, а той щось в саду копає. Ти що робиш? Дерево викопую. Математичка дала завдання знайти корінь квадратний. Нічого собі, то тобі ще пощастило. Мені взагалі сказала член на многочлен розділити. Сиджу, ножа гострю і плачу. Прийшла жінка до лікаря і каже: «У мене велика проблема, док. Кожен раз, коли мій чоловік кінчає, він страшно-страшно кричить». Жіночко, відповідає лікар, хіба це проблема? Це абсолютно природно. Яка ж в цьому може бути проблема? Так то воно так, але ж він мене будить. Сиджу вдома. Раптом дзвінок в двері. Відкриваю, стоїть симпатичний мужчина, запитує: «А чоловік вдома?» Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!